Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, в Україні починаються голодні ігри. Буквально вчора я писав на своєму телеграм-каналі про те, що в Івано-Франківській області Івано-Франківський ТЦК заявив, що в Івано-Франківській області налічується 40 тисяч ухилянтів. Ну, так як вони їх називають, ухилянтами. Тому що я вже неодноразово повторював, що ухилянти – це ті, хто давали присягу на вірність народу України і давали присягу захищати Україну. А зараз, коли треба виконувати цю саму присягу, вони починають ухилятися. Оце справжні ухилянти. А ті чоловіки, які не хочуть виконувати незаконні накази нашої влади, вони не є ухилянтами. Тому що всі ці казочки про воєнний стан, про мобілізацію, про комендантську годину – це все абсолютно незаконне. Тому люди мають повне право не виконувати ці незаконні накази української влади. І от сьогодні з'явилася подібна новина тільки з Полтави. У Полтавській області ТЦК звернулись до поліції з проханням доставити у військкомати близько 30 тисяч ухилянтів. Речник Полтавського РТЦК Роман Істомін. Ці чоловіки отримали повістки, але проігнорували їх. Тож, згідно з процедурою, поліція за зверненням ТЦК має доставити цих людей до військкомату. Ознайомитися з цією новиною можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, можна собі тільки уявити, які голодні ігри зараз почнуться. І оте беззаконня ТЦК і поліції, яке було раніше, коли вони пакували всіх направо і наліво, це були лише квіточки, тому що зараз їм повністю розв'язали руки.